Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода пороздумувати про справжні цінності у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Багато богословських дискусій присвячені темі, як послідовник Христа може стати подібним до Нього. Цікаво, скільки людей покидають такі дискусії, будучи повністю збентеженими. Адже зазвичай там наводяться нескінченні списки справ, які потрібно і не потрібно здійснити. Часто мова йде про продукти харчування, які можна і не можна вживати, одяг, який слід і не слід одягати. Богоподібність дійсно проявляється в наших вчинках, але вчинки – це наслідок богоподібності, а не засіб її досягнення. Істинна богоподібність набагато глибша, хоча і виражається на рівні нашої взаємодії з навколишнім світом. Зверніть увагу на два важливі біблійні тексти, які підкажуть нам, як стати схожими на Бога. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Люди були створені на образ і подобу Божу, але гріх знищив цю подобу. Апостол Іван говорить про Божий намір відновити її, забезпечивши людині перемогу над гріхом і всякими спокусами. Цікаво, що образ Божий може бути відновлений тільки шляхом споглядання, дивлячись на Бога і захоплюючись Його якостями, а Він істинний, довготерпеливий, люблячий, прощаючий, зціляючий, доброзичливий, творчий, ми починаємо все більше і більше схилятися перед Ним. І наше серце копіює те, на що ми дивимося. Мотиви людини відображають її внутрішні цінності. Вшановуючи Бога у своєму серці, ми щиро прагнемо бути схожими на Нього і цінуємо наші відносини. Знати Бога означає любити Його, зосередити на Ньому свою увагу, значить уподібнитися Йому.
Однак християнин не тільки споглядає, але й бореться. Він не тільки дивиться на Господа, але його силою також веде постійну духовну боротьбу. Як сказав апостол Павло, але вмертвляю і поневолюю я тіло моє. Пам'ятайте, якщо ви будете постійно дивитися на Ісуса, ви станете переможцем і обов'язково будете відображати в своєму житті хоча б щось із слави Божої. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу. Господи, допоможи нам завжди відображати Тебе у нашому житті. Благослови нас, допоможи нам бути стійкими і вірно слідувати за Тобою, щоб ми не грішили перед обличчям Твоїм, а могли завжди Тебе прославляти. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм бути добрими Твоїми послідовниками, щоб вони могли відобразити Твій святий образ у своєму житті. Будь з нами. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Знаходьте час для читання Біблії щодня. Це найкращий шлях споглядання нашого Господа. Для вашого індивідуального вивчення Біблії пропонуємо серію уроків Discover. Для того, щоб ви отримали їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.